Чому українці бідні? Чому? А тому, що 450 їхні родичі живуть, а ми отживаємо. А Таращу я ще скажу так, це закрита зона. Тут куди не звертайся, куди не йди, резервація. Резервація натуральна, рабство, феодалізм, приниження, знищення повністю. Це оце їдьте, дивіться і побачите. Оце тут.
Це місцева активістка Жасміна Максимова. Вона розповідає, що за допомогою пайовиків у Таращі було побудовано понад 150 підприємств – від магазинів до корівників і переробних заводів. Тепер все прихватизували місцеві спритники.
Пайовики хочуть, ну, якогось відповідності до закону, ну, цим часом відчуджується майно. І досить великими партіями, і хоча договорів куплі-продажу ми теж побачити не можемо. От інформація вся закрита.
Магазин «Продукти». Тепер він є у власності колишнього нашого голову правління Перуна Дмитра Миколайовича. Це магазин наших кооператорів, і тут працювали кооператори, і це магазин обслуговував людей із діабетом.
Проблеми почалися у 2000-х роках. Тоді пайовики зняли голову правління Дмитра Перуна за порушення статуту та зобов'язали віддати печатку.
Ну, виконавець токар її не виконала, сказавши, що а що я зроблю, якщо він з'їв печатку і з'їв статут. Ну, вибачте мене, статут доволі гарний, і листочки, і якщо він все поїв, то хороший в нього желудок, як у крокодила.
Тож з того часу активісти ходять по судах та намагаються довести свою правоту. Але місцевим чиновникам рішення суду не указ. Прості люди не можуть домогтися правди і повернути неправомірно відібране.
Ну, до рішень судів, ну, є вони, хто їх виконує. Їх ніхто не виконує, і виконувати їх ніхто не буде.
Наразі майном пайовиків розпоряджається фейкове правління, куди входять депутати облради. Жасміна Максимова показує відібрані шахрайським способом підприємства. Раніше це був млин, тепер царство ігрових автоматів.
Він уже став золотою підковою, і обладнання десь ділося, незрозуміло де, куди хто вивіз. Пан Прищепенко рішив на народному добрі розбагатіти. Пане Прищепенко, поверніть млин громаді і не будьте такий розумний, як ви є.
У цій будівлі був хлібзавод. Його без згоди пайовиків продали. Звідси вивезли все устаткування. І вже кілька років тут все пустує. Хто власник, активісти так і не знають.
Доброго дня вам!
А ви тут працюєте? Що робите?
Охороняю територію.
Охороняєте?
А хто вас сюди поставив, я вибачаюся? Яка фірма вас сюди поставила?
Фірма.
Так.
Фірма Шеф сидить у Києві там.
Це був комбінат, скільки людей тут працювало?
Ну, та й що ви хочете мені сказати?
Що ви тут сам осталися, бачите, а 800 чоловік вигнали на вулицю. Душа болить, що моя теща проробила 43 роки, вона була пайовиком на цьому заводі. За 43 роки в неї свого надбання не залишилось. Чому? Питається це питання до влади місцевої, яка ці всі діла покриває і, певно, з якоюсь вигодою.
Активісти стверджують, прості люди не можуть домогтися правди. Місцеві чиновники їх постійно футболять, а виконавча служба не виконує рішення судів.
От саме злочинне угрупування, за яких є оцей розпад усього, це виконавча служба та реєстраційна служба. Оце дві служби, яких можна заходити і, як то кажуть, радикальні міри, і вони будуть правильні.
У районі наразі суцільна депресуха, тож єдиний вихід – або торгуй на базарі, або їдь заробляти на чужину.
Млини, заводи, все віддайте людям, які його все збудували і знали, для кого вони будували. Вони будували для нащадків, а для кого ви забрали? По карманах, у труні карманів немає, запам'ятайте.
Люди долгое время не могут решить свой вопрос. На них просто никто не обращает внимания. А ведь люди – это самый важный ресурс. Тараща – это маленькая Украина. Здесь на простом примере мы видим, как местные папики чувствуют себя как цари, а обычные люди остаются с носом.